Це вже високий рівень. От, дуже гарно і композиція, і техніка виконання, і стиль, і почерки, дуже все гарно. Нема, нема ж ніяких ні кроме, ко, ко, коми, я ще забалакаюся. Так, слідуючі роботи. Ага, і останні наші дві роботи, і, мені здається, це один автор, дуже по, по, подібні е, по виконанню. От, щодо, немає рамки, немає простору, немає, ем, дуже, дуже, дуже вперто. Можливо, так сфотографована робота, можливо, далі є в нас там простір, можливо, нема. Ну, не знаю, я цього не можу судити. Ну, от не хватає простору.
Так нам передали, може, може насправді, знаєте, коли при вирізанні вона якось по-другому, да, але да.
Так, можливо. Можливо, так.
Угу.
От, дуже багато, багато різних елементів, і колосочки, і такі цікаві бутони, квіточка забула, волошки, от, і айстри, там, ну, багато такої символічних ягідки різних, але вони трошки не, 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 не композиція, не має цілісності. От у нас іде центр, якщо у нас іде центр, ем, чітко, да, і розподіляємо, ніби, знаєте, на чотири сторони, але всі чотири сторони вже не порушена компоновка і симетрія. Тобто, або ви симетрично кожен кут, да, це може бути як, як серветка, да, там, чи розпис скатертинки, то тоді вже інші правила. У вас має бути і рамочка, і мережечки, і відцентровані всі чотири кута. От, вони повинні бути окремі. А тут ніби і довільна композиція, і в те ж, в той же час така, знаєте, асиметрична симетрія, може бути такі варіанти. Ну, тут воно трошечки загублюється, не, не, не продумано до кінця. Трішки техніка виконання, от не хватає, не хватає якогось відпрацювання руки. І в той же час я бачу, що досить, досить цікаві роботи, цікава, багата вже на багаті навики, різні включаєте і техніки виконання, і елементи, але якісь вони не зібрані, от не, не, не хватає чого, чогось не хватає, ну, ніби все є, а чогось не хватає. То порозкидано, то трошки тут розкидано, не продумано, так в нас пішли, ця так пішла, а ця так завернула ем, стебелинка з ягодами, а ця так, ну так, як, як виходить, як вмістилося, так, так ви їх і примудрували, скажімо так. От. Грамотності трошки не хватає в, комп, в композиції, в компонуванні. От. І слідуюча робота вже по е, компонуванні і розміщенню набагато краще, от, але не вистачає по техніці розписування. Е, коли ви малюєте горщик, от прямо проситься, це маленька така ідея, продовжіть або протягніть лінію, теж задекоровані, ну це